Самий недорогий з нових Redmi, Redmi п'ятнадцять C, чотири оперативки, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. І зараз у них промо-цінник іде чотири з половиною тисячі гривень. Тут підсилений акумулятор, величезний дисплей, майже шість, майже сім дюймів, вибачте, ен еф сі-шка. І все досить непогано у них працює, бо різниці прям колосальної ще там з тринадцятого, чотирнадцятого сіл немає, але покращили акумулятор. Я думаю, має і камера трохи краще вже фотографувати. Якісь алгоритми, він свіжіше, оновлення буде підтримувати довше, одразу на хай перейде. Дисплей тут яскравий, рамки, звичайно, великоваті, але його це зовсім не портить. Телефон виглядає доволі сучасно і непогано. Type-C роз'єм підтримує тридцять три ватну зарядку, однако в комплекті тільки, тільки кабель іде. Да, тільки кабель, не чохла, не блочка тут не додали до нього, що досить... А ні, чохольчик, чохольчик все ж таки поклали, бо в чотирнадцятому сі не було. Чохол поклали, кабель поклали. Кому потрібен блочок, можна докупити окремо, є недорогий варіант.